Вітаю! В попередньому відео я вам розповідав про ось такі ольвійські драхми з зображенням Аполлону. Розповів вам про те, що є різновиди з надчеканками, без надчеканок. А в цьому відео я хочу вам розповісти про те, що є гемідрахми, менший номінал драхми. У нас іде зображення на лицевій стороні Артеміди, це сестра Аполлону, і на зворотній стороні зброя, як атрибуція саме Артеміди. Такі монети досить рідкісні, їх ціна від трьохсот доларів. Зустрічається також без надчеканки і з надчеканкою. Надчеканка, як і у драхми, зустрічається саме Афіна. Ось у нас йде драхма з надчеканкою Афіни. Ось такі чудові срібні монети карбувалися в Ольвії наприкінці третього століття до нашої ери.